Його розпочали будувати понад два роки тому. Мали відкрити у двадцять другому, та завадила війна. А сьогодні у дитсадку «Червона калина» на вулиці Київській в Ірпені довгоочікуване новосілля. Яскравий, просторий, сучасний. Цей садочок просто створений для щасливого дитинства. Недарма його відкрили у Всесвітній день дитини. Символічну стрічку розв'язали мер Ірпеня Олександр Маркушин і голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко.
Пам'ятаємо завжди, що ми можемо відновлювати наші навчальні заклади та житлову інфраструктуру завдяки тільки Збройним силам України. І дякую всім міжнародним партнерам, які завжди цілодобово з нами присутні і допомагають нам відновлюватись і відроджуватись. Слава Україні!
Відродити дитсадок після бойових дій допомогло португальське місто-побратим Ірпеня Кашкайш. Цим домовленостям посприяла команда фонду відновлення Ірпеня. Громада Кашкайша передала на відбудову п'ятсот тисяч євро.
Сьогодні, користуючись нагодою від себе, від нашої управлінської команди, депутатського корпусу, хочу подякувати і Карлошу Каререшу за ту потужну допомогу, яку він надав на добудову цього садочка. І цей символ, цей міні-копія маяка, який знаходиться в Кашкайші, Санта-Марта, буде завжди нагадувати нашим дітям про нашого побратима, про нашого друга, який допоміг відбудувати цей садочок.
Дитсадок «Червона калина», колишній віночок, вражає і зовні, і всередині. Він триповерховий, із стильними спальнями та ігровими кімнатами, оснащеними системами для очищення повітря, потужним харчоблоком, сучасною пральнею, а головне – надійним укриттям. А ще у цьому садочку є те, чого немає у жодному іншому комунальному дитсадку громади – великий казковий басейн. Все це розраховано на триста малюків.
Відчуття найкращі, очікування найкращі. Ми чекали цього дуже довго. Вихователі, педагоги всі бажали великий, сучасний, комфортний заклад.
Дитина буде розвиватися і знаходитися в колективі, саме де діти і його такі ровесники. Думаю, це буде дуже цікаво і просто вражаюче, що він такий гарний.
Довкола ж садочка яскраві спортивні та ігрові майданчики на будь-який смак. А справжньою перлиною двору є ось ця велика стара ялина, яка тут з тисяча дев'ятсот шістнадцятого року і витримала не одну війну.
Коли планувався проєкт реконструкція даного садочка, відбудова цього нового, ми разом з Олександром Григоровичем, з міським головою, дуже переживали, щоб ця ялинка залишилась. І це є родзинкою даного садочка.
З нагоди відкриття «Червоної калини» її маленькі вихованці разом із учнями міської школи мистецтв імені Михайла Вериківського влаштували невеличкий святковий концерт і виконали символічну легендарну пісню.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.